Це війна. Це всі ми щось втрачаємо на цьому під час війни. Тут під час війни хтось заробляє гроші, а хтось втрачає все. Дякуючи Росії, тут можна їй подякувати, що вона нас підготовила, що вона не пішла у 2014 році так повномасштабно, як вона пішла зараз. Що за 10 років вона нас навчила воювати, підготовитись. Це дуже великий є плюс. Якби були так в 2014 році, то б ми були втратили і Одесу, ми б були пів України втратили.
Василь Франик Голіней, військовослужбовець 50-го полку імені полковника Семена Височана Національної гвардії України. Після Революції Гідності у травні 2014-го записався в батальйон «Донбас». Брав участь у визволенні Попасної, Лисичанська, а також воював в Іловайську, у 2015-му під Маріуполем та Широкиним. У 2020 році під час загострення на фронті служив у складі 14-ї бригади. 24 лютого 2022 року знову став на захист батьківщини.
Я з 14-го був поранений, звільнення Попасної, виходить, ми це Лисичанська, потім Мар'їнка і потім Іловайськ. Це 14 рік. Іловайську мене поранило, а брат в полон попав двоюрідний. Ми пішли самі, ми туди з Майдану зразу пішли в добровольчий батальйон. На день прапора отримав поранення. У мене була вся ліва сторона відказала. Це мене, виходить, в Іловайську то два поранення. В Іловайську ми в школі були, то прилетіло, я на третьому поверсі спав. То прилетіло, то мене все тіло попекло, то мене на штурм не взяли туди Іловайська. Командири сказали, що ми тебе не беремо. А я хотів щось допомогти, то я взяв і вивозив вже людей. Був супроводом. Машина в мене була Нива, супровід, що вивозили поранених. Це, там і були і сім'ї ще з дітьми, то ми теж їм допомагали. То на Многопілля ми виїхали на Многопілля, і в Многопіллі у нас почали, вже сказали, далі не пускають, бо від Саур-могили, виходить, і що перекрито до Старобільська, в лікарню, в госпіталь, виходить. І виходить, що ми на Многопіллю чекали і почали артобстріл. І мене там поранило.
У мене було в шию перелом хребта. І потім в 2020 році я ще служив. Це вже коли коронавірус був, і було загострення на сході України, якраз той коронавірус в квітень місяць, а то десь почало загострення березень чи що, там на сході почалися бої, там був якийсь такий час. І ми пішли з кумом. Ну, було загострення, є далі війна. Та, то, виходить, півроку контракт я був підписав. То поки ми добралися до сходу, то опять зробили то перемир'я, відвід військ. І я вже сказав, що все, більше не буду служити. Я працював комунальна установа міська аварійно-рятувальна служба. Це, виходить, це так як ДСНС, лише це комунальна вже установа, ну, пожежник при міській раді, що створено. Я там начальник аварійно-рятувального відділення. Кінець січня, початок лютого, коли Росія госпіталі, військові госпіталі на білоруській стороні розклала, це вже був впевнений на 100%, що буде наступ. З 23 на 24 ця ніч я всю ніч не спав. Я не знаю чого, але не спалося. І потім 4-та година, дивлюся по новинах, там, чи по четвертій. Росія пішла в наступ. Я готовий був. Дружина не готова. Страшно було, бо ракети по всій Україні прилітали і не знати, куди, і то і зараз страшно, бо в мене мала дитина. <clears throat> Просто саме більше за дружину і за дитину. Саме страшніше. Це саме в цьому і саме страшніше є. Бо я пам'ятаю, що я з 14-го року, коли пішов, я ще не був туди жонатий. Ну так, всі маємо страх, всі це, але таке кудись залазили, кудись в розвідку, сюди, не було страху. Що робилися таке, що зараз я би не знаю, чи я то би зараз зробив, ну, такі поступки, що вже би задумався, чи то вартує, чи не вартує, чи я... А туди не задумався. Ну, молоді роки, люди нічого не тримає тебе, і виходить, що воно, як вам сказати, хочеться зробити роботу свою. Я вибирав частину суто по місцю проживання. Чого? Бо я служив і в Києві в частині, і в Маріуполі в частині, і в Володимир-Волинськ, по різних частинах, і в Збройних силах, і в Нацгвардії служив. І щось потім треба, бо я знав, що це війна вже таки війна, чи поранення, чи вбили, ну, Аби потім не було проблем навіть з тими документами чи ще щось, аби чи дружині треба якийсь документ по мені, аби не їздити далеко, щоб підійти тут. Це в мене була одна, ну, я це тільки місцева частина. Це максимум Коломия, але хотілося б суто у Франківську була котрась частина. Мене зразу взяли на посаду старший водій автобуса, мікроавтобуса. І ми на полігоні, бо частина вся переїхала була на полігон. Ну, і ми там, і було у нас більше, ми на всіх машинах їздили до центру, по всій Україні. Логістика була, та, і зброя, ну, туди возили, назад возили, ну, по-різному. Ну, на логістиці. Возив хлопців на ротації, завозив, ну, до позиції не доїжджав, там, не знаю, лишалося. Може кілометр, може менше, ну, по-різному, залежно коли. Возив. І почався артобстріл, і там я отримав поранення. Це, виходить, два крази нас везли людей, хлопці на ротацію. Ми там не обмінялися по через 3 сутки чи як там. По-різному там. На відпочинок, на цей. То з двох кразів, виходить, плюс-мінус 50 чоловік, то один я був того вечора поранений. Артобстріл від мінометної 120-ка, походу, виходить, ще. Ну, бочина. Клубова кістка, бочину порвало і руку. Пам'ятаю операцію, коли мене поранило, якраз в лісі сам був, бо хлопці порозходилися, і я машину загнав, і в другій стороні сам був. То коли мене поранило, то я кричав, що мене поранило. То бо хотів забинтовуватися, а то внутрішня кровотеча, то в мене була паніка. Паніка була така, ну, боявся крові стече. Що внутрішня кров, це саме більше був страх, це кров стече. І на ніч там в лісі десь було від дороги метрів 50-100. І це в мене був найбільший страх, що я стечу кров'ю. Ще де-де, а в лісі. Думаю, і потім я повз до дороги поближче, аби хоч знайшли моє тіло, аби тіло там не лишилося. Для мене був страх. Не знаю чого, але щось був страх. Коли вже там я кричав і почули, що я поранений, то вже все, я розслабився, мені було простіше, що вже хтось почув, вже я не цей. Що хтось ще почув, що я цей. А саме був страх, це що боявся, що кров'ю стечу і лишуся там. І йде на ніч, і не знаю, як надальше буде. Чи мене знайдуть, чи не знайдуть. От ця ситуація. Чогось така була ситуація. І понині це в голові.
Що помру, то не було так страшно. А саме страшно було, щоб тіло не лишилося. Хотілося вижити, саме якби живим бути, що дитині в мене 4 роки, 4,5. Що дуже хочу побачити, як виросте. Ну, це реально, це і допомогти йому у цьому житті, як можу. Ну, це найбільша мотивація. Реально, це більше нічого так не може мотивувати, як діти. Бо в мене багато побратимів безвісти пропавших. І понині тіла не можуть знайти. І сім'ї не можуть нічого ні поховати, ні. Ну, реально не можуть. Для мене це, виходить, такий, та, що тіло, ну, сім'я, виходить, не може нічого зробити. Дякуючи Росії, тут можна їй подякувати. Що вона нас підготовила, що вона не пішла у 2014 році так повномасштабно, як вона пішла зараз. Що за 10 років вона нас навчила воювати, підготовитись. Це дуже великий є плюс. Якби були так в 2014 році, то б ми були втратили і Одесу, ми б були пів України втратили. По духу, ну, ми рахуватися, можна порахувати, що ми перша армія у світі. Навіть Америка може, що, ну, тут не ситуація яка, вони кількістю, що у них і більша кількість, так само Китай, що там 2-мільйонна армія, але суть в тому, що у нас ми за свою землю воюємо. Це найбільша мрія — перемога. А все решту то можна зробити, ну, це все таке. Заробити, зробити це все. Саме головне — перемога. Менталітет людський, він міняється і підростає нове покоління. Вони вже бачать нові ці технології, нове майбутнє бачать не в своїй голові. І вони вже не вивчені старих радянських, ну, ще є де в кого там батьки ще може щось учать, але вже все одно 90% дітей виховується по-сучасному. Без тих всіх радянських, що є технології, є світ іде вперед, що нам треба. Ми, як вам сказати, я не хочу тої Європи, у нас ми непогано українці живемо в себе в Україні. Але закони, люди би могли заробляти, ну так, як в Європі і в цілому світі.